Румі, вчителька з музики дозволила взяти свої мікрофони. Зої, вчителька з танців дозволила вдягти свої костюми. Міро, вчителька дозволила нам станцювати нашу пісню й танець. А який ж у нас буде танець? А давайте золото. Так, золото, золото. Може, будемо репетирувати? Ну, ми ж тільки недавно знімали, мабуть, ще не забули. А може, замість того, щоб зробити ці репетиції, зробимо піжамну вечірку? Давайте, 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 давайте. Але ж у нас пустий холодильник. Може, сходимо в магазин? А хто сходить? Румі, може ти? Ну ладно, зараз, дівчатки. Ех, ех, а, фух, достала рюкзак. Рюкзак достала. Ой, дождик починається. Тепер важкіша робота. І, крім цього, треба буде ще й нашу парасольку взяти. Ой, дождик, дождик, дождик. Ми йдемо в дом, а ми принесли рюкзаки, все зробили, а ти йдеш за покупками. А! А давай, кстати, на новій зоні все зробимо. Ага, окей, тільки. А, да, там же ж, ну, немає дощу. А! Ех, як завжди я. Ну, от самі не могли б. Ладно, закажу таксі за їхні гроші. Так. Арчі, речі, речі. О, уже таксі під'їхало. Це ще що таке? Так, ладно. Ладно. А-а-а! Нет, точно нет. Так, взять треба парасольку, як дівчата казали. Взять парасольку і до магазину йти самі. Все падає, все валиться. Ладно, вже без парасольки піду. Фу, вообще вже дощ, що вже без парасольки не прикритись. Ладно, парасольку тут залишу, а братки заберу. А то таксі погане. Так, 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 доношу вже.
Ой, тут що, тільки одні штаніки і ботиночки. Ой, ой, ні, ой, ні, ой, ні, почекайте. Ой, тут не тільки, тут ще є їжа. Ви не роздивилися. Правда? Їжа? Правда, їжа? Ага, вот. А що це таке? Новий вид наших, ну, печеньок. Попробую. Можна і оце, і оце, і о, Кока-колу. Може, її теж взяти? Ладно, і Кока-колу, і солодка, ой, манікюр, і тортик в виде лапки. Вау, я такого ще не бачила. Гляньте, тортик в виде лапочек. Дуже миленько. Ми купляємо. Дякую за покупку. Приходьте ще. Клас, сьогодні буде найкраща вечірка. Да, ну все-таки треба ще буде підготуватися. А то вечірка так легко не робиться. Так, усе це купила. Тепер головне дочухати додому. Уже якась вкусняшка видніється. Ладно, зараз закажу, і все мені приїде по цій штучці. Пі-пі-пі-пі-пі. Фух, ладно. Не буде видно. О, я придумала. Я все тихесенько візьму, щоб підписчики мої не замітили. Це купила, як і хотіли ви. Вот, усі вкусняшки вже вдома. Ну, дивіться, дівчата, я хотіла з вами ще колись обговорити. Давайте, щоб Джин теж прийшов на нашу вечірку. Ну він ж демон, ну він ж демон. Ну, я теж половина демона, ладно. Давайте тільки чур, щоб він нас не предав. Ну він же колись мене захистив в фільмі. Ладно, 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 берем, берем, берем. Теж на вечірку. <coughs> Да, так, печеньки, печеньки всі готові. Тепер йдемо дивитися фільм. А де будемо? Давайте на другому етажі на моїй кроваті. Ок. Так, готуємося до найвеселішої вечірки, вечірки. А я піду колонки принесу з другого етажа. Ага, окей. Так, де ж ці колонки, де ж вони, де ж, де ж, де ж? Так, девочки, їх не трогаємо. Так, це туалет, нам не надо це. Це не цікаво. Так. А, вот лестница, так. Піднімаємось, піднімаємось. А, зараз.
Ой, девочка, не колонка, а телек. О, Джина, ти вже тут? Ого, як швидко він прибув. Ладно, нічого. Конечно, вміє телепортировать. Так, тут що? А, кухня, нет, нам не надо. Може, цей протягнуть? Ні, або цей, або. Так. Ух, дохоже, дохоже, дохоже. Усе, усе, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все, дійшла. О, оце візьму. Давай. О, вже прибула. Так. Це теж нам надо. Так, це теж. Ой, ну, <laughs> якраз прибуло куди надо. Так, все взяла. Так, пуфік, давай зараз тебе візьму. Так. Викинув. Тю. Теж на місце прибув. Як хотіли, так і був. Понятно, що цей телек бракований. Я не даже могла лягти. Ой-ой-ой, телек вже звалився, да. Ой, він звалився. А нічого. Ви живі там, девочки? Ага, ти так телек збросив, що він аж чуть на мене не покотився. Ага, представте, якщо покотився б. Ну, це не смішно, я просто швидкий спосіб робила. І, кстати, бутилки вже на місці. А як ти їх спустила? У мене є тактика секретна. Яка? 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 Ладно, я його збросила. Він не поламався? Я не знаю, не було видно. Але не знаю, чи там взагалі тарілка залишилась жива. Там що, була і тарілка? Була, мені ліньки було її знімати. Та вона ж може розбитися. Та нічого там не розбилось, все ціленьке, як і було. І дощ, прикриваємось краще парасолькою. І йдемте на тусовочку, на тусовочку. Ладно, я зараз всі речі принесу, дівчатки. Ой, що? Що ой? Ну, я ж тобі не взяла піжаму. Та нічого, знайду вже в шкафчику. Окей, идемте. Просто у нас піжама, значить, ми в піжамі будемо. Чик, чик. Столик! О, ні, ну жива тарелка. Вона була пластмасова, дівчатки. Ой-ой, уже вечір настає.
А, комарі, ви, комарі, комарі тут. Їх бачу, о, вот. О, стрес. Девочки, а ми будемо робити піжамну вечірку чи ні? Та будем, будем, будем. Ага, ще хто я може даже бути без піжами. Та зараз все одягнемось і зробимо. А як там наше місце для вечірки? Та хто зна. А, вот. Чик-чик-чик-чик-чик. Ну вот, хоча тут трохи не приспособлено для цього. Ну вот красота. Ой, телефон. Що він тут робить? Ай. Все хорошо. Так, ой, я нічого не знаю. Це не я була. Що це там таке робиться? Ага, нас посадили в цю тюрму їхню, а самі тусуються. Я так не хочу. Ой, я сім'я, сім'я. Ладно, ми не хочемо сидіти в цій тюрмі, зараз випадемо. Я, вау, ого, ула, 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 тюрма розвалилась. Ой, а я не хочу валить в тюрмі. Ну, мені там було нормально, там така затишно. Ладно, як хочеш. А ми хочемо до дівчат. Я саме найголовніше. Я не питаю пока. Що там роблять, що там роблять, що там роблять? У, любимчики зайшов. Так, надо спортить їм цю вечірку, спортить, спортить. Не хочу, щоб мене не пригласили, а самі будуть там веселитися. О, так там вони сміються. <laughs> Клас, девочки, обалденно. Сьогодні зробимо знов кінотеатр. А який фільм подивимось? «Один дома, один дома». Ой, як сміються. Дратує мене це їхній. Ахахахаха, ахахахаха. Ще трохи прослідю, коли будуть одягати піжам. Я все засніму на відео. Ой. А так, я нічого не знаю. Я пугала, я пугала, я пугала, я пугала, я пугала, я пугала, я пугала. Так, ніхто не бачить. Фу, ніхто не бачить. Так, усе переготуюсь на позицію. Так, то, девочки, зараз тут переодягати. О, тут так засяду, вот усе. Тут ж вечері, ладно. Так. Телефон. Усе. Так, камера снимает, так, снимает, снимает. Да, усе снимає. Так, моя трошки прикрий. Прикрий речі. Флакончик. Руміного. Усе, тепер нічого не видно. Зараз ми підемо передягати. Так, я піду передягну свої речі. Так, де вони? До речі, а.
Вот, знайшла, вот знайшла. Девочка, переодягать, пока. Так, зараз треба переодягнутися. І все. Тардарам! Я вже переодягнена. А що тут мій телефон робить? Ай, ладно, не потрібно все одно. А хто далі? Ладно, я не знаю. Коротше, хто хоче, то йдіть. Я йду, ну, вже відпочину трошки, бо я вже виморилась. Ой, вже закат такий сяючий. Ладно, цю не знімаю, бо це була моя сестричка. Головне зняти хлопчика. Ладно, друга піду я. Все-таки ж реча на всього. Ай, окей, так. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Усе, зараз переодягнусь. І все, та-дам, я готова. Так, я все сняла. Ладно, зроблю. Виклав це в інтернет, і хоч побачать їх. І вони на самом деле. Ха-ха-ха-ха. Так, а тепер, ну ладно. Ой, а що тут робить телефон Румі? Що? Чого він валяється? Ладно, нічого. Ну, Румі, мабуть, спеціально залишила. Хто наступний? Ну, давайте я. Так не хоче. Так хочеться вже гуляти, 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 гуляти. Але перед гулянням треба все зробити. Так, штаники. О, і маєчка. Так, штаники, штаники взяла. І маюшечка теж взяла. Чик-чик-чик-чик-чик. Усе взяла. Ой, так втомилася все тягнути потім. І та-дам! Так. Так, ось я сняла. Залишилось лише хлопці. Ха-ха-ха-ха. Так, тільки не нос ніхто узнать, я тут на засідки знімаю. Так, ось. Так, ладно, а зараз іду до дівчат. Ай. А хто тепер? Ну, я по черзі залишився. Ладно, а що у вас там в шкафчику? Ладно, нічого, піду в магазин, зараз швиденько щось куплю. Чук-чук-чук-чук-чук-чук.
О, а можна купити ці штаніки? Так, беріть, пане. Так. Пік-пік-пік. Все, взяв, дякую, до побачення. Так, і зараз переодягнуся. Є, навожу різкость. Навожу, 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 да, получилось, все навела. Клас, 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 це найкращий день. Це найкращий день, це найкращий день, це найкращий день, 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 день. Це найкращий день, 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 день. Для мене. Так, зараз усе переодягнусь. Дівчатки якісь там щелки робили, а я простими народними способами. Ці щелчки, прыжки. Не надо мені. Та-та-та-та-та, буду все снимать. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кофточку засляв. Ля-ля-ля-ля-ля. Штаники вже тоже. Ля-ля-ля-ля-ля. А тепер вдягнувся. Ля-ля-ля-ля-ля. Та-та-там. Все готові всі речі в мене. І щелчки, їхні прыжки, стрибки не знадобилися. Є, різкость навела. Все, все заснято. Ура! Так, а тепер іду дівчат, щоб там не скучали вони. А то ще безлад розведуть. А я потім винний. Дівчатки, де ви там? Я до вас іду. Та ми ж тут, тут, понимаєш, що йдеш. Так, де ти там? Я вже тут, біля вас. Так, вечеринка буде у нас? Да, йдемте наверх. Там уже все, все готово у нас. Бо ми ж уже готовилися, поки там переодягалася 3 часа. Та 5 хвилинок всього. А ви знали, що сьогодні свято? Яке ще? Сьогодні цілу ніч буде захід сонця. Як це? Ми ж такого не бачили. Конечно, так ведь воно один раз на одне століття. Ого! Це нам так повезло. Так, що сьогодні цілий день буде такий закат. Його так красиво видно. Красота. Тільки зараз головне це. Що це головне?
Щоб ми закуски приготували і не заснули. Да! Погоджуємось. Да, ми погоджуємось з твердженням цим. Але про місяць не дуже так і стверджуємо. Ладно, зараз я піднімусь і подивлюсь, як ви приготувались. Тик, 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 тик. Ого, всі бутилки, всі напої вже готові. Да, все ми вже зробили. Клас. Девочки, налітаємо! Уху! О, вже 12 часов ночі. То есть 11:28. О, а давайте будемо розказувати нелепі історії. Ну, давайте. Хто почне перший? Давайте я. У нас коли була репетиція, я замість того, щоб піти в школу на репетицію, я вдома лягнула на перший етаж і почала співати в подушку. Хі-хі-хі. А я помню, коли я був маленький, ми в садіку дивились, кого більше мускули. Помню, як роздягнувся, всі пацани побачили мене голого. А я помню, колись на хореографії нас там помили підлогу, я думала: ай, ладно, не буду на тих лавочок на скользких танцювати. Наоборот, буде класніше, так собі сказати. Я так проскользнула, що й на попу впала скользенням. Бух. А у мене ще й найліпіша історія, ніж усі. А я помню, колись я була на стільчику, проснулася, коли була дитиною, і просто батьків локтем вдарила всіх сразу. Ого! Да, вечеринка в нас весела тут виходить. Ладно, будемо, може, вже закусочки їсти. Мені дуже цікаво, що у нас з закусочками. Да, так, оце торт. Все це закусочки, торт, ну, їжа. Так, вже час ночі. Всі полягали спать. Очікувано, що всі ви ляжете спатки. На добраніч. До зустрічі! І це все знімала я.